Промоутери Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі розпочали перемовини про майбутній об'єднавчий бій. Орієнтовною датою мегафайту за звання абсолютного чемпіона світу називають сімнадцяте грудня, ніч перед фіналом футбольного кубка у Катарі. У проведенні зустрічі зацікавлена Саудівська Аравія. Буквально десять днів тому Ф'юрі заявляв про завершення кар'єри. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. двадцять дві медалі завоювала збірна України на мультиспортивному Євро у Мюнхені. п'ять золотих, вісім срібних та дев'ять бронзових. Історичні нагороди у доробку легкоатлеток. Вікторія Ткачук та Анна Рижикова стали першими українками, що здобули одразу дві медалі у забігу на чотириста метрів з бар'єрами, срібло і бронзу відповідно. У заключний день чемпіонкою стала Ярослава Магучих. Вона принесла перше золото Україні на чемпіонатах Європи у секторі для стрибків у висоту – один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. На чемпіонаті Європи з водних видів спорту у Римі програму закрили стрибуни у воду. Неймовірний результат серед українських пірнальників показав Олексій Середа. Лідер збірної у свої шістнадцять років став дворазовим чемпіоном Європи. В Італії він виграв змагання стрибунів з десятиметрової вишки. До єдиного золота збірна додала п'ять срібних нагород і одну бронзу у різних видах програми. Фристайліст Дмитро Котовський виграв міжнародні змагання у швейцарському Метменштеттені. Рівнянину вдалося не лише чисто виконати надскладний стрибок, що важливо, він зумів удало приводнитися на лижах.